Вітаю, я Тетяна, і зараз хочу подивитися таке питання. Що отей апарат правління, я навіть не кажу Путін, а отей апарат правління, який зараз керує їхньою державою, що думає про СВО? Чи продовжувати, чи закінчувати? Та влада, той апарат правління, який керує країною, державою під назвою Росія, які в них плани на СВО? Відлюдник. Ну, відлюдник каже, в принципі, про приостановку. Це як, ну, як відхід. Відлюдник, він про усамітнення. Якщо ми кажемо про СВО, то відлюдник, ну, це призупинка, відхід. Ага, і пропозиція співпраці і шлях Ну, тут чи в них риторика поміняється?
Відстоювати свої кордони. Тобто вони будуть пропонувати партнерам, щоб я просто не можу понять. Вони ж то наступають, а тут саме, що треба захищатися, що треба захищати себе. Вони, скоріш за все, якось залишилися по відлюднику на самоті. От. І вони шукають. Вони шукають вихід, ну, не вихід, а як і за допомогою чого вони могли б втримати те, що вони мають. Тут не йде мова там, ну, про наступи. А тут йде мова, щоб утримати своє. І для цього потрібна з кимось співпраця. Ну, і що ці партнери? Тянуть вони. Це відлюдник не про те, щоб зупинити. От, просто карти повернули так в інший бок. От. А про те, що себе треба захистити.
І що партнери? Чи буде з ними хтось співпрацювати далі? Буде допомога Рашки. Получається, що буде, щось дадуть, але це якась така невелика допомога. І дуже швиденько, ну, якось, це буде дуже велика нагрузка. Вони, ну, дадуть там якусь четверту частинку, але дуже швидко вони їх ізрозходують, і все одно їм буде важко. Є люди, там то була королева жезлів, тут король жезлів. Є люди, от, яким це треба і які активні в цьому питанні. І знову от захист. І знову от захист себе, захист своїх кордонів на майбутнє. Дивна яка річ. Вони напали на нас, але риторика в них, що їм треба захищати себе. І тому їм треба допомога. Коротше, такий перевертиш. І я не бачу тут, ну, <clears throat> зупинки сво, чи це от, воно як захист своїх кордонів, захист того, що вони вже відвоювали, захист того, що вони мають. Так от тут йде. Вони вже, ну, та не вже, в принципі, так воно і було, вони зробили нас ворогами. І треба тепер захищатися.
Кордони відстоювати. Ну, вони шукають мудрі рішення. Ну, для них вірні і мудрі рішення. Цей апарат правління. От, так що така справа. Ракети. Дадуть їм, мабуть, ракети. Те, що він буде летіти щось. Ну, така, ну, наша пісня гарна, починай спочатку. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях свою думку, пишіть питання. До побачення!